Десять
Вифлеємський вогонь миру. Міжнародна скаутська акція напередодні святкування Різдва Христового. Запалюють вогонь на місці народження Месії Ісуса Христа у Вифлеємі. Звідси і назва Вифлеємський вогонь. Тепер вогонь миру і у Надвірній. Його передали колективу Т Р К Надвірна.
Вифлеємський вогонь цього року він нам передався з Австрії, потім його передали до Києва, потім до Франківська, так, звісно, по всіх областях пластунами. Із Франківська вже по всій окрузі. Візит відбувся у Т Р К Надвірна. Надалі це буде по всіх адміністраціях, церквах, буде до Різдва, ми будемо роздавати вогонь.
Пластунка Юліана вже не вперше бере участь в акції. Розуміє, перед ними важлива місія, яка охоплює тисячі людей.
Я ходжу на передачу Вифлеємського вогню відтоді, коли прийшла в Пласт, це вже десять років, фактично десята передача. Це дуже для нас важлива акція, це взагалі проводять всі скаути по всьому світу, по всіх християнських країнах. Ми отримуємо цей вогонь і наша місія – поширити його по всій країні.
Який рік, можливо, тобі запам'ятався найбільше і чому?
Мабуть, це був мій перший рік у дві тисячі шістнадцятому, тому що для мене це все було нове. Ця традиція, я взагалі про неї не знала і дізналася тільки вступом в організацію, що от на нас покладена така важлива місія, що ми маємо рознести вогонь по всій громаді і поділитися з людьми цим теплом.
Після пластунської пісні Вифлеємського вогню миру відбулася церемонія передачі вогню. Директорка Т Р К Надвірна Ірина Кравець звернула увагу на важливості події для колективу Т Р К та висловила сподівання на мир.
Для колективу, зокрема для телерадіокомпанії «Надвірна», дуже важливий день. Сьогодні пластуни станиці Надвірнянщини принесли нам Вифлеємський вогонь, і вони сказали про те, що вогонь передбачає мир, доброту, любов, милосердя і дуже багато гарних слів. Я надіюся, що цей мир що цей вогонь принесе нам мир і пошвидше поверне всіх захисників України додому, до рідного порогу. Дякую вам.
Промінчик світла є символом тепла, миру та злагоди, а також душевного спокою, любові до людей і до світу. Це солідарність з усіма, хто є далеко, солідарність з убогими та поєднання з Христом. Крім того, в період посту вогник символізує очікування. Вперше вогонь потрапив в Україну ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році як приватна ініціатива, а офіційно акція закріпилася у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому.